Всім hello-hello! Ви готові до доволі жаркого періоду. У нас <laughs> знову новий транзит. І сьогодні ми якраз таки про нього поговоримо. Ми говоримо про транзит Марса в Терезах. З 13 вересня по 27 жовтня ця гаряча планета буде в Терезах. Розкажу про те, як він буде впливати на ваші стосунки, соціальні взаємодії та продуктивність у ось цей ось найближчий час. Так, погнали, розказую. Марс в Терезах. Так? Терезами, як ми знаємо, управляє Венера, і це завжди цікаво, бо це поєднує в собі таку активну енергію з потребою в гармонії та взаєморозумінні. Але будьте готові, тут може бути як продуктивність, так і конфлікти, тому що це Марс. Тому важливо розуміти, як правильно використовувати ось цей період. Що ж означає Марс в Терезах? Марс в Терезах, він перебуває в стихії повітря. Терези – це знак вибору, партнерства і такої взаємодії з іншими людьми. Це час, коли активність та ініціатива поєднуються з соціальними контактами. Яка ж буде така продуктивна сторона цього транзиту Марса? Ну, по-перше, це активність у справах, особливо у тих, що пов'язані з людьми. По-друге, це підходящий час для пошуку партнера або налагодження стосунків. По-третє, це хороший період для ділових та таких якихось спортивних поїздок. Так? І по-четверте, це можливі ефективні партнерства та така якась командна робота. Але є й негативна сторона. І яка ж вона? Розкажу вам. Це може бути підвищена агресія, гнів та тиск на людей, можливі конфлікти в спілкуванні та у партнерстві. Марс в Терезах може провокувати такий соціальний стрес. Люди швидше реагують на подразники. Тому важливо не провокувати сварки та не встрягати в конфлікти. Я вже відчула цей транзит, то капець. По-четверте, <laughs> точніше, четвертий пункт. Які особливості впливу на людей в цей період? Ефект транзиту буде різним для кожного знаку зодіаку. Це все залежить від вашого індивідуального гороскопу. У соціальному плані цей Марс, він підвищує емоційний градус в колективі, тому будьте уважні до близьких, колег та своїх друзів. І саме головне, як правильно проживати цей транзит? Використовуйте енергію для якихось продуктивних дій, поїздки, ділові зустрічі, якесь активне спілкування. Не вступайте в конфлікти і не провокуйте людей. Спостерігайте за настроєм навколо, намагайтеся не кидати руки так, да, у таке якесь розпечене вугілля. Найкраще працювати в такому доволі м'якому дипломатичному стилі, тоді енергія Марса буде на користь.
Двіжовий транзит, так? Отже, <laughs> Марс в Терезах – це час такої активності та соціальної взаємодії, але водночас це конфлікти. І найголовніше, використовуйте енергію планети з розумом, активно діяти там, де це потрібно, і уникати суперечок там, де можна обійтися дипломатією. І пам'ятайте, будь-який транзит – це можливість зрозуміти себе, свої стосунки з людьми навіть трохи краще, ніж вони є. І буквально, буквально пару слів розкажу про знаки зодіаку, що буде у вас. І так, овни. Час максимальної проявленої енергії в стосунках. Навчіться діяти рішуче, але без руйнування гармонії. Вибирайте співпрацю, яка вигідна обом сторонам. Тільці. Активна робота над порядком, здоров'ям та повсякденними справами через співпрацю. Зробіть своє життя ефективнішим завдяки структурі та красі у просторі навколо. Близнюки. Час гармонійної творчості та романтики. Навчіться виражати свою пристрасть і натхнення через співпрацю. Відчуйте баланс між «я хочу» і «ми можемо» в коханні. Раки. Дії, спрямовані на затишок у домі та сім'ї. Створюйте безпечне і таке гармонійне середовище, діючи м'яко та з любов'ю. Леви. Час дипломатії і налагодження зв'язків з людьми. Навчіться використовувати силу слова для об'єднання і створення союзів і вирішення конфліктів. Діви. Активність у сфері фінансів та ресурсів. Навчіться діяти стратегічно для зростання доходу через партнерство, а не через якісь імпульсивні витрати. Терези. Ваша особиста енергія та індивідуальність прагнуть до гармонії в стосунках. Навчіться м'яко, але впевнено відстоювати себе, не втрачаючи себе в іншій людині. Скорпіони. Прихована активність, що веде до зцілення минулих конфліктів і пошуку внутрішнього спокою. Наведіть лад у своєму серці, так, щоб увійти в новий цикл оновленим. Стрільці. Активне соціальне життя і реалізація серед однодумців. Використовуйте силу спільноти для досягнення великих цілей і проявляйте ініціативу в дружніх колах. Козероги. Стратегічна кар'єрна дипломатія. Завдання для вас, козероги. Здобувати визнання і зростати в професії через партнерство та правильні зв'язки.
Водолії. Стремління до порядку у власних переконаннях і до здобуття вищих знань. Навчіться мистецтву культурної дискусії, відстоюючи свої ідеї з повагою до інших. Риби. Прагнення розібрати психологічні блоки, що заважають довірі в стосунках. Пропрацюйте тему контролю і влади у відносинах, щоб вийти на рівень щирості та внутрішньої свободи. Ну що ж, джотіші, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайк, діліться цим відео з тими, хто хоче проживати цей період спокійно та продуктивно. І до зустрічі з вами в наступних розборах. Люблю, цілую!